І про лінію фронту, зокрема про Харківщину, прикордонники показали кадри бою у Вовчанську від першої особи. Мова про перші дні прориву росіян на початку травня. Військові зазначають, що на одному з флангів біля Вовчанська противник живою силою намагався захопити панівні висоти та охопити місто. На заваді планів ворога був один з опорних пунктів, який обороняли бійці прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Атака в лоб росіян провалилася, оборонці знищили декілька піхотних хвиль ворога. Потім противник почав рух в обхід. Працювали російські гради, ер ес зе ве, міномети, артилерія і безперервно працювали ворожі дрони. Фрагмент відбиття цієї атаки від наших захисників дивимось далі.
Це пі чи наші?
Це є пі... на них немає розпізнавальних знаків.
Там якась типу як заводь малесенька, і зразу правіше від неї, отам було їх. Вони туди всі перейшли.
Звідки стріляють?
Чоловік
Далі швидко. Саня, біжи туди, за матадором. Пацани, давай. Давай, давай, давай до бою, пацани.
Ми основний удар чекали в лоб. Але так не вийшло, виходить, просто група, група, я не пам'ятаю, там п'ять чоловік справа по дорозі, просто іде. Е, ну, відстань є чи мала, і ми не розуміємо, чи то ворог, чи то наші йдуть. Відтоді, що оказується, то був ворог.